Ем, як е, відбувається доставка їжі? Тобто це суто безпілотники в таких умовах, так?
Да, тільки важкий дрон, Баба Яга, ну, там, вампір, Баба Яга, хто як каже на нього.
Ага.
М, Прилітає, в нього приціплені мішки, кріплення з цим, кидаються ці мішки, забираєш, їда, вода. Естественно, воно, ну, само собою кидається з високої висоти, при падінні воно розбивається, розминається, розлітається ця вода, все лопає, його треба укріпляти, там, коротше, правильно пакувати.
Угу.
Тоже там, ну, тиловики, старшина там займається, мотають.
Угу.
М, Ну, що можу сказати? Сказати, що це супер рішення. Ні, це не супер рішення. Це,
Це вихід з ситуації.
це, да, це вихід з ситуації, мінімум, який ти можеш отримати.
Такі, так. Ага.
Мінімум, який ти можеш отримати, і не факт, що цей мінімум буде е, в повному обсязі. Бо якщо прилетить лопне бутилка, то тебе буде не чотири бутилки, а три. Три бутилки води на день на чотирьох чоловік, коли треба ще приготувати їсти, зварити мівіну, попити, а літо жарко. Напряжно, напряжно.
Угу.
Ну, а що робити?
Ну да. А, а в таких обставинах, коли це не оточення, умовно, коли там за вами є тил, е, відбувається якимось іншим способом підніс зараз?
Інакше ніяк. Да, ну, до нас оце минулого разу приїжджала машина, повна машина, ну, вигружається все там, їда, вода, і уїжджає.
Ага.
Конечно, конечно, ну, по погоді, що туман, там, дощ, ну, слава, коли дрон не може подивитись, це ідеальний час.
Вночі зазвичай?
Звісно, коли погода не дозволяє, то все тільки так само повітряна логістика, тільки так. Ну, треба, там є над чим попрацювати тої повітряної логістики. Темка робоча, темка може бути, бо реально, от, наприклад, до мене заїжджала машина, а на цю шишку, де сиділа вирва, до неї тільки, тільки повітряна логістика.
Ага.
Людина не дойде, бо в них, в них дронів не менше, ніж в нас. Еф пі вішки в них є, дрончики сидять, все вони бачать, все вони моніторять. Напряжно, знаєш, в полі, в полі ти де що не йдеш поїсти. Хуя ти де що не йдеш.
Угу.
Так що, ну, напряжненько.
А Н Р К?
Що-що?
Н Р К, наземні дрони є у вас?
Ми користовуємо, це веприки, ми збирали, ми використовуємо правий край. Використовує мій край, я на лівому краю не використовує. Почому? Тому що у нас отакий от рельєф, а йому треба виставити високу антенну, щоб його не перебивався сигнал.
Ага.
Він, на жаль, якщо виставити високу антенну, то вони її бачать, і туди, і ця позиція дронщиків починається, починає горіти, бляха, дуже активно. Так що, на жаль, наземні ці роботизовані комплекси, блін, ну, темка теж непогана, може бути, имеет место быть, але не під всі, не під, не під весь, не, да, не під всю лінію фронту.
Не під всі задачі, да. Угу. Угу.